Хочу ще раз зазначити, що дуже багато питань стосовно святкування Великдня задають. Тому повідомляю, що відбулася Рада оборони Полтавської області в цю середу, де було прийнято рішення, що комендантська година на Великдень змінюватись не буде. Вона буде тривати від 0 годин до 4 години ранку. Всі віруючі, всі священнослужителі, які хочуть провести службу в нічний час, зможуть до 12 години завести парафіян до своїх церков, провести службу до 4 години ранку, і з 4 години ранку буде можливість, люди всі матимуть можливість іти вже відсвятковувати чи займатися своїми справами. Але дуже велике прохання до всіх – не порушувати комендантську годину, тому що патрулі поліції будуть посилені, додатково будуть виділені екіпажі патрульної поліції, але щоб ми один одного не наражали на небезпеку, давайте будемо відповідальними. Тому ще раз закликаю дотримуватись діючого законодавства і правил, встановлених під час війни.